І я вам дякую, що ви прийшли насамперед. Я так само, як і ви, абсолютно переконаний в тому, що українському народу треба дати позитивну міфологію про його історію. А ця позитивна міфологія означає повернутися до нашого коріння, яке було відрубано, відрізано, тут заасфальтовано і забите, і забивалося дві з половиною сотні років, що є окремою темою. Але хочу запитати, чому ви вперто називаєте те, що відбулося під Конотопом, україно-російською війною? Ні України не існувало, ні Росії не існувало. Можна говорити про війну Виговського і Кримського ханату проти...
Московської держави.
Так.
Ну, я не знаю.
Але ж ніяк не, не надавати, я, Ірена, тільки до того, що цьому не треба надавати етнічного забарвлення.
Я, перш ніж ми отримаємо фахову відповідь, я от поки гортала книжку, так приємно...
Чи національного. Угу. Да, ми поговоримо по-людськи. Да?
Та-та, ні, я просто, я просто відкрила, знаєш, і на, на першій же сторінці натикнулася там якогось тисяча шістсот шістнадцятого року карта Речі Посполитої, де козаки зображені, і там от назва Україна латинкою написана. Типу, от, якби воно є, знаєш.
Ні, ну це самозрозуміло, тому що Меркатор не мав, не мав як латинкою перекласти слово «окраїна».
Ні, ні, просто що ти кажеш, що не було зазначення як Україна, тобто так, Росії не було, було московське цей.
Я не це, я не це сказав. Я сказав, що мені здається, не треба надавати цьому етнічного чи національного забарвлення. Це була війна між, ну я не знаю, можна в кращому випадку сказати, на кримським ханатом і українськими казаками, які служили всім, хто давав їм гроші.
Ну, між московитами і козаками, вони ж мали якийсь етнос, так. Вони були,
А Кримський ханат, між іншим, теж так, так, так теж не називався в сімнадцятому столітті.
Так, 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 безперечно.
Називався Орда.
Так, очевидно, да. Гіреєв, але це мало цікаво глядачам. Краще про громадську ініціативу, наскільки з вашої точки зору важливо повертатися нам всім до того, що в реалі було, а в реалі ми є спадкоємцями інтелектуального духовного насліддя шести імперій, як мінімум. Ну, дві римських, там, ну і так далі.
ну,
Да.
про Україну, Росію, чи я просто про цю міфологію, так?
Давай з громадської...
А про міфологію, про Україну, давай по-людськи поговоримо.
Да, давайте я, дивись, я по-людськи. От якщо по-людськи, то вже дуже багато років я товчуся головою всі доступні стіни стосовно цієї позитивної міфології, про, про яку ти казав.
Угу.
Не так от позитивно, як от героїчною складовою. Мені не вистачало весь час на уроках літератури в школі, на уроках історії.
Да. Так.
Знаєш, от це завжди залежить від персоналії вчителя, звичайно, бо можна акцентувати на різних речах.
Так.
Але е, програма створена так, начебто на чиєсь замовлення. Явно не, не людей, які вболівають за Україну, про те, що ми терпіли, нас гнобили, ми вмирали. Так, це все було, безперечно, це все треба знати, щоб не було амнезії, щоб не казати потім, що не було ніякого там голодомору чи не було репресій. Але не можна в дітях виховувати оцю психологію того, що нас весь час гнобили, що ми весь час терпіли, пораженчество.
Пораженчество.
Треба акцентувати на героїчних сторінках історії. От чим дуже цінна ця книжка, що дійсно мало вивчена битва, Як малими силами можна було перемогти військо, яке там перевищувало в рази своєю чисельністю ті сили, які були з нашого умовно боку. От. І якщо в Росії, наприклад, працюють цілі інститути на пропаганду, то в нас якби все, бюджет абсолютно пустий. Тут от таке do it yourself із серії. Сам придумав щось там чи викопав, і мусиш так, і мусиш, ну, маю на увазі, придумав, як подати це, тут же ж не вигадано, це, це історичні факти.
І сам написав.
Це треба доносити до людей. Я завжди, як письменник, ну, можливо, це надто голівудщина з мого боку, але мені важливо, щоб мій герой перемагав. Там обставини, сам себе, ще щось. Щоб він не здавався от такий, типу, я маленький, від мене нічого не залежить.
Я хочу, я хочу заперечити, а що поганого в Голлівудчині, яка є надзвичайно, по-друге, надзвичайно впливовим фактором формування державницької свідомості і послуху громадян законові. Нічого, крім того, що є поганого в тому, що створили вихідці з Одеської кіностудії. Це, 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 просто, це просто прекрасно.
Це все, це все є.
І третя проблема, Ірена, погодься в тому, що у нас немає своєї Голлівудщини. Ну, он Слабошпицький е, дістав щось в Каннах, але на загал це руїна, ще більше, ніж нам залишив Богдан Хмельницький.
Угу. Ні, я люблю хорошу голлівудщину, я люблю хороший артхаус. Мені головне, щоб воно хороше було, знаєш, от якби цей. Але справа ж зараз не в тому. Справа в тому, щоб от до дітей чим хороше, от не будь байдужим. Вони завжди якийсь знаходять такий нестандартний підхід до того, як, як навчить родину любити, типу серії. Що от українська мова – це нормально, це жива мова, ось почитайте там живих письменників, які не набагато за вас старші, там несуть Дереша, там, який в двадцять років чи в сімнадцять написав там цей роман.
Да.
Тобто воно таким чином викликається якась зацікавленість, щоб не було, що, о боже мій, знов ця історія, знов ці дати треба зубрити на пам'ять, що таке історія?
Знову ми загинули мученицькою смертю,
А щоб це було кіно, тому що
Героїчно.
героїчно загинули мученицькою.
та, героїчно загинули, щоб...
Олексій, вам це навіщо? Сиди собі тихесенько, пиши в архіві, друкуйся.
Ну, нудно.
Нудно вже
Нудно, нудно. З
А тут
стало, да?
архіву треба,
мультик, да.
В чому місія?
з архіву треба виходити. Ні, місії я за собою ніякої не бачу.
Нема?
Я тільки роблю те, що я вмію робити, те, що мені цікаво.
Угу.
Я абсолютно солідарний з тим, що, значить, у нас, ну, Винниченко ж сказав, що без брому не можна, да?
Да, в щоденниках написав правду.
Він мав якраз, якраз на увазі саме це, що, значить, Петлюри, вони, між іншим, більшою мірою вчили українців, як вмирати. Добре, красиво. Між іншим, на цьому теж можна виховувати патріотизм. Я навіть знаю одну країну і один народ, який на отакому міфі пригноблення і, значить, утисків збудував націю. Ну, Ізраїль.
Угу.
Ну, в них, зрештою,
Ну так.
Є одна проблема.
ідеологія і патріотизм, принаймні, от коли вони починали з першої арабо-ізраїльської війни воювати, він зрощувався на цьому. Але це був Це, це не було пораженчество, да? Це був міф жертовний, але перемагаючий, але це виняток.
Угу.
Більшість країн, все ж таки, як і більшість футбольних команд, я дуже люблю це порівняння, тому що народи – це футбольні команди, це футбольні клуби просто, які от грають, вони міняють майданчики, значить, ти граєш на полі супротивника і так далі, але кожен має обов'язково пам'ятати про перемогу і прагнути перемоги.
Угу. Угу.
От.
Що має замінити цей навздогін?
І
Що має замінити цю руйнацію, цю кашу у людей в головах, з якою я особисто стикаюсь на кожному кроці кожного дня?
ну, це має бути пантеон. Це має бути пантеон героїв. Це нормально, це є в кожної нації. Це має пантеон війни, пантеон перемог.
А як може нація навздогін, як може бути переможною нацією, в якій на вершині національного, е, національного пантеону, да, такі уроди, як Богдан Хмельницький?
Ну, чому уроди?
Ну, тому що виродок. Отак я скажу. Тому що людина, яка зруйнувала дощента державу, яка зруйнувала країну, єврейські погроми, уніатські різанини, католицькі різанини.
Ну, це...
Це ж покидьок просто.
Ну, ми, ми зараз, ми зараз погрязнемо в деталях, да, в, в, типу, які герої вибирає Україна і так далі.
Да, в деталях.
Справа не в тому. Ви мене запитали, я назвав тріаду, з якої, як мінімум, треба починати, і на якій, в принципі, базуються всі е, шкільні підручники, навіть в дуже політкоректному Європейському Союзі. Тому що ну, не можна написати е, історію німців, не вбивши француза там, або шведа, скажімо. Да? Так само не можна написати національну історію чи, чи історичний міф України,
Ну да.
Не вбивши московита.
да, не вбивши турка, поляка або москаля. Ну, на, на то нема ради. Все одно, значить, фраза Бісмарка про вчителя, який виграв битву при Седані, вона залишається актуальною.
Да, вона залишила актуальна.
Проблема не в тому, проблема в тому, що ми е, е, от цими перемогами не повинні виховувати тупих і, значить, таких, як кажуть поляки, здецидованих. Це навіть не патріоти, це, це ксенофоби вже будуть.
Ну, фактично, да.
Да? Ми повинні, повинні прагнути, е, е, значить, скептично і з гумором вчити дитину ставитись до цієї історії.
Да.
Зрештою, в цьому нічого немає поганого. От. Але все ж таки виховувати громадянина мислячого. Ну, наскільки це дозволяє наша школа, яка, вибачте, в руїні <laughs> лежить.
Так. Тут є ще одне питання. Нас виховували поколіннями в такій собі києвоцентричній, україноцентричній філософії, да, що Україна є пуп світу, в буквальному сенсі цього слова, починаючи від Андрія Первозванного і закінчуючи черговим прем'єр-міністром.
Угу.
Це пуп світу. Да? Наскільки, з вашої точки зору, нам треба відійти від цього центра пупізму і нарешті починати усвідомлювати, що ми є просто частиною культурного насліддя центральноєвропейського простору. Інше питання, яке це насліддя, та, але ми є його невід'ємною частиною, німецької і італійською, польською, литовською, єврейською, шведською, і, і, і цей перелік у мене пальців на голові.
Ну, я би, в тебе якісь дуже оптимістичні дані. Це, можливо, в тебе таке було.
Та.
Не виховували. В мене таке було точно, бо я, бо я була, ну, я ходила в школі, в школу в Яремчі, в Івано-Франківській області, дійсно, там, типу, москаль, це, ну, про жодну політкоректність не йшлося тоді.
Не ви... Хорош. Да.
От, таким чином, воно вже аж, аж противно було, типу, від цього, знаєш, від того, що таке ділиться на чорно-біле. Але запитати у будь-кого, хто там з центральних регіонів чи зі східних, зовсім такої акцентуації не було, що Україна пуп землі. Знаєш, воно якось взагалі там оця історія України відміталась.
М.
Тут дійсно це було, боже мій, я забула зараз, чи в Кропивницького, здається, там дуже були смішні персонажі от поділені, дійсно, хтось там був впевнений, що все на світі там ледь не Ісус Христос з України, типу, ну це ж також крайність, тобто.
З Городенківського району.
Та, десь, десь при, та, бо Галичина – це Галіція, знаєш, ну таке, тобто це та сама крайність, ніж, ну, коли людина встидається сказати, що вона з України, і каже за кордоном, да-да, я з Росії, типу, бо це більш розкручена, якби медійна держава просто.
Десь там. Ну, да.
А тут, що-що?
А вже закінчилось це.
Ну, та, та, бачиш, як добре, в принципі.
Уже це закінчилось.
Хоча десь такі ще відголоски є. От до, колись сказав дуже добре Андрій Бондар, що це дуже тупо пишатися тим, що ти там українець чи не українець. Ну це ж нормально, це все одно, що пишатися тим, що в мене є очі чи нирки. Так, я тут народився.
Ні, ну чому на футболі можна?
Тут важливо на футболі, <laughs> так.
Ні, ну так це інше.
Розумієш, тобто ти з цим живеш, це настільки нормально, тобто якось мені не треба змушувати себе там цим пишатися особливо.
<laughs> Ну, то да.
Але інша справа – це власна гідність, власне достоїнство. Ти не повинен в жодному разі вважати, що якась одна нація крутіша за іншу, чи одна культура крутіша за іншу. Оце от якраз йдеться про цей контекст, коли ти кажеш так, тобто ти показуєш здобутки України, дійсно треба будувати цей пантеон. Чи це будуть військові перемоги, чи якісь наукові, інтелектуальні, так, музика, що ми принесли, розумієш, чим ми круті, тобто що ми дали цьому світові як такому.
Інтелектуальне, да, література. О!
От.
Позитивного, так?
Так.
От.
І я тільки за це. Говорити про те, що є. Олег Однороженко колись написав книгу дуже добру про походження української руської еліти. Він написав там, що вона вся військова за походженням, та? Тому що Україна – це Україна. Rolling door, такі двері, що крутяться в готелі, і це ми були на вістрі оцього безперестанної війни, яка тисячоліттями триває між степом і лісом.
Угу.
Ми цивілізація лісу, а тут за вікном цей кордон, да? Там цивілізація степу. Наскільки ви в цій книзі усвідомлюєте, що те, що робив Виговський, сотовариші, це була, і наскільки вони розуміли, що це був цивілізаційний конфлікт також?
Ну, це правда, Олег абсолютно має рацію. Тобто, насправді, всі еліти Європи, вони складалися з лицарства, да? Тобто з вояцтва, військової верства. Але, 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 на Заході це ж таки, все ж таки це була певна така тусовка, яка воювала, свої воювали своїми за однаковими правилами.
Спасибі. Так.
Ми були на кордоні, ми були на вододілі між степом і осідлою цивілізацією, так?
І лісом.
От. А це задавало зовсім іншу специфіку. Тобто наш, наше лицарство, воно було лицарством в квадраті або в кубі за рахунок цього.
Був хто?
В квадраті або в кубі навіть.
В Кубі.
От.
Бо Кубів сьогодні подав у відставку, пишуть, а я ну Кубів тут.
Е, тому, да, тому, значить, оці, от, оці події Конотопської битви, вони якраз показують, от, як, як функціонувала оця еліта. Між іншим, я хотів би сказати, що Ну, багато говорять, що, значить, Конотопська битва, особливо росіяни на цьому люблять педалювати, що, значить, це був обман, хитрість і так далі.
Це війна.
Ну, вони забувають, що переможців не судять.
Да.
Ну, їм так вигідніше, зрозуміло.
Та.
От. Але серед іншого, серед іншого, переможний фінал битви, він був результатом, це актуально зараз, особливо, що Виговський реорганізував армію. Український Кромвель не Богдан Хмельницький, а Іван Виговський.
Спасибі.
Це він створив те, що називається, те, що він називає, він створив те, що називається New Model Army.
Нарешті. Господи, ти це почув. Mm.
От те, що в, Брита... в англійській історії, да, це називається, те, що створив Кромвель, нову армію парламенту, да, яка практично вирішила долю всієї англійської революції. От Виговський зробив приблизно те саме. Гадяцьку угоду, от закидаю, що вона не реалізована, що Річ Посполита відмовилася її ратифікувати і так далі. Все, що стосується військових питань, було ре- реалізовано і створено Виговським до, до підписання цих гадяцьких пунктів, які їх тільки, тільки це все легітимізували.
На тисячу п'ятсот відсотків. Mm.
Значить, він, в чому полягала фішка, в чому козацьке ополчення традиційне, яке було і до того, з яким Богдан Хмельницький воював. Друге, корпус найманого війська, постійного, професійного, яке було залежне тільки від гетьмана, фінансувалося з державної скарбниці, і корпус артилерії. Оці три складові, з якими гетьманська держава проіснувала аж до свого фіналу. І якраз перемога під Конотопом, вона була не просто бойовим хрещенням.
А.
Бойове хрещення ця армія пройшла вже до цього. Да? Це якраз було результатом оцієї військової реформи. Це дуже важливо.
Угу. З вашої точки зору, те, що відбувається сьогодні на сході України, це є бойове хрещення армії, яка буде захищати інші цивілізаційні цінності? Іншими словами, якою мірою те, що відбувається у нас сьогодні, з вашої точки зору, на сході України, є громадянською війною, повстанням там місцевого шумовіння, як деякі пишуть, за підтримки російських терористів та і терористичної держави, яка фінансує тероризм, або це є все ж таки цивілізаційний вибір нашого народу і повернення до джерел, до цивілізації лісу і відхід від цивілізації ординської степової.
Перш ніж ми перейдемо до, до серйозного, до серйозної відповіді, хочу сказати, що ми якось дійшли, що, по-моєму, Путін, він все-таки агент Ц Р У, тому що стільки, скільки зробив він, щоб розвалити Російську імперію, не зробив, в принципі, ніхто.
Угу. Я, Ірена...
Він навіть вибори цей, в тих регіонах не дав провести, які могли би проголосувати за Добкіна, знаєш.
Угу. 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 Угу.
От, ну, як мінімум, це все дуже...
Задобкін – це фамілія?
Та, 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 за, за, Доб, <laughs> за Добкіна.
Задобкін. Угу. Задобкін. Угу.
Та, тут уже як не називай, розумієш, я, яхту вже назвали цю, на жаль.
Угу. Да. Да, так тим не менше, це цивілізаційний конфлікт чи така собі?
Та, тим, е, мені здається, що такий цивілізаційний конфлікт, тому що Росія, ну, на тлі взагалі в контексті всього світу якось, маю на увазі, Кремль показав своє лице таке, як воно, як воно є.
Чергова російсько-українська війна? Mm. Изгой.
Тому це насправді, ну, я Щодня боляче за життя, яке ми втрачаємо, за армію, яка була без дії, яка не тренована, знаєш, ну просто вон, ніхто ніколи не сподівався, що таке колись із нами станеться.
Изгой. Ужасно. Mm, да, це правда.
Хоч, як, знаєш, от теж, виросши на Західній Україні, нас щодня казали, колись москаль нападе, колись москаль нападе. Тут москаль напав, типу, а ми якби не зовсім знаємо, а ми не готові до цього.
А ми не готові. Угу.
От. Ну і тим не менше, якось, можливо, стане зрозуміло, що армія повинна бути також організована, повністю там контрактна і дуже багато інших моментів.
Mm.
Для того, щоб сказати про війну, треба бути на війні. Я на війні на цій не був, тому я не можу сказати, чи це цивілізаційний вибір, чи ні. Ну, те, що це не громадянська війна, це точно. Тому що, тому що явно, що з того боку стоять люди, які себе з Україною не ототожнюють, не бачать і українцями не вважають.
Ну, це, це, да, це спекуляція.
Тобто громадянської війни за означенням не може бути. От. А те, що сказала Ірена, я згадую дуже коротке прислів'я. Хто не хоче годувати свою армію, буде годувати армію чужу. От.
Я читав цю книгу «О війні» називається.
А стосовно, да, а стосовно, а стосовно, стосовно цивілізаційного вибору, от те, принаймні те, що я знаю від своїх колег, які є там, історики в тому числі, які є на фронті зараз, в Луганській області, в Донецькій, я розумію, що це ще й цивілізаційна війна, тому що, ну, ті хлопці воюють не за правилами.
Записки маловідомого поручика Брієнської школи. Угу.
Тобто є конвенції ведення чесної війни і є поняття військових злочинів.
Угу.
Значить, їх з того боку вже предостатньо, які видно просто неозброєним оком, і які, в принципі, вони якби і не приховують особливо.
Ну, це гіперстратегія називається. Ленін її сформулював разом зі своїм другом Бухаріним: правий у політиці і на війні той, хто перший іншому голову проломить. Це є, а, це є цитата.
Ну, там ще якісь такі, знаєш, моральні ігри йдуть. От про те, наприклад, що їдуть, грубо кажучи, наші хлопці на танках, тут тисяча безумних бабушок кидає туди своїх внуків.
А. Правий сектор.
Звичайно ж, люди зупиняються, бо не будуть беззбройних бабушок бити, і тут ззаді їх, типу, починають розстрілювати е, ці виродки.
Їх будуть всіх хрестити в бендеровську віру.
От.
Це є абсолютно
Точно, да. І
Мені цікаво
зрозумілим
заставляти їсти
стосовно,
фактом.
православних младенців.
стосовно нашої армії, яким чином вона піде розвиватися далі. От, наприклад, той же самий конфлікт в Югославії, да? Ну, Хорватія починала з кращих стартових умов все ж таки в війні, е, і, е, але вони якось так дуже швидко змогли змобілізуватися.
Вот, то там було дуже класно, коли сказали, що через три хвилини після вистрілу все прирівнюється до зони військових дій, тоді всі вшилися, розумієш?
І абсолютно вірно. Але в них була одна перевага, в них не було такої розмитості в мізках Хорватії. Це, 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 це дуже важливо.
Ну, вам то і, вам то і деяким іншим над цим працювати. Що таке для вас бути українцем тепер?
Ох, яка, яка дуже важлива.
Нічого собі.
Е, ну, я вже, мабуть, я вже, мабуть...
А ви що думали? Прийшли от это п'ять минут слави? Ні, думайте.
Слухай, я хотіла ще про трупи сказати, але тепер вже не буду, якщо вже на такий.
Що сказати?
Ну, мені щойно позвонили, що в Донецькому аеропорту просто, ну, трупи, які не дали сьогодні вивезти Червоному Хресту. Ці Д Н Р обіцяли зробити коридор для безпечного вивезення, тобто це дуже, ну, можна поспівчувати людям, які там поряд знаходяться.
Угу. Поки ви думаєте, я вам скажу, що я маю ще одну Кращу інформацію, ніж ця. В Луганську штурм військової частини, там запеклий бій, гранатомети, кулемети. Ми намагаємося зараз зв'язатися в ці хвилини з Сергієм Сакадинським. Він редактор місцевого видання «Політика два нуль». У нього дізнаємось подробиці, якщо це можливо. Там фактично йде захоплення військової частини тридцять тридцять п'ять, перекритий рух на вулиці Фрунзе. Сергій, якщо ви нас чуєте, алло? Сергію, добрий вечір. Сергію, привіт, добрий вечір.
Да, добрый вечер.
Да, какая информация у вас, Сергей?
Добрый. Э, Вот буквально только что сообщили, что снова начался штурм пограничной части. Э, Подтянулись казаки донские, ну, очевидно, э, те, которые с России приехали. Вот. Говорят, что стреляют два гранатомета и крупнокалиберный пулемет. Ну, темно, плохо видно, ну, более подробной информации.
А почему у нас нам повідомили, що там перекритий рух по вулиці Фрунзе? Тут в Києві важко зрозуміти, як пов'язана вулиця імені Михайла Васильовича з цією військовою частиною.
Это, это другая, другая часть города, что там происходит, я не скажу, но это фактически в центре. Вот. Недавно сообщали, что в центре стрельбу, но что там происходит?
Сергію, я не дуже добре розчув, якщо можна повторити, ви підтверджуєте інформацію про захоплення цієї частини чи ні?
Пока часть, пока часть захвачена, идет.
Ага. Дякую вам сердечно. Сергій Сакадинський, він редактор місцевого видання Луганського «Політика два нуль». Там, нагадаю, де штурм військової частини номер тридцять тридцять п'ять. Якщо нас чують керівники антитерористичної операції, ми вам повідомили. Отже, Ірена Карпа, ваша відповідь на просте питання, як угол дома. Що таке бути українцем для вас сьогодні?
Що таке бути українкою сьогодні?
Угу.
Да зрештою те, що й завжди, це любити і розмовляти моєю мовою, це знати автентичні пісні.
А якщо моя, моя рідна російська...
Це ж для мене, на минуту, на минуточку, <laughs> типу, це моє суб'єктивне, неполіткоректне рішення цього питання.
А, для мене. Sorry! Ну, минуточку, це ж моя мова. Да. Угу.
Для мене це дуже важливо. Для мене мова – це мій стратегічний засіб самовираження. Ну, плюс я ще й, зрештою, письменниця, як не крути, це мій хліб.
Супер. Ну, ще й співаю.
І ще й співаю, і теж українською, ну, англійською деколи.
І все роблю добре.
Ну, не знаю, всяке буває.
Я знаю, да.
Отже, це любити гори Карпати, це знати автентичні українські пісні, це розуміти, чим відрізняється аркан від вальсу, Це, це не смітити в лісі, це, вибач, прибирати гівно за моїм псом, тому що я люблю місто Київ, це протестувати проти незаконної забудови і вирубки парків, це виховувати моїх дітей з тим, щоб вони дуже добре розуміли, чому там стоїть пам'ятник дівчинці біля, біля монументу Голодомору, це відчувати просто якусь таку велетенське піднесення і спільність із тими людьми, які виходять на вулиці, щоб відстояти нашу свободу і нормальне, достойне життя майбутніх поколінь.
Ну, хоча б, да, на цьому рівні. Да. Олексій Сокирко.
А для мене особисто бути українцем – це бути добрим таким посередником між минулим і теперішнім. Тобто допомагати людям пам'ятати.
Угу.
Мені здається, що це зараз дуже важливо. І, наприклад, коли я бачу, що я хоч докладаюся чимось маленьким, там, чи в вигляді якогось популярного проєкту, чи якоїсь навіть наукової книжки, от, е- коли ти бачиш, як це все ліпить, так би мовити, ідентичність, те, що називається от таким мудрим, суворим словом, от, для мене це означає, як мінімум, бути добрим українцем. Я вам наведу один приклад. Я <clears throat> кілька років тому опублікував монографію, яка була присвячена українському найманому війську. Таке от було в Гетьманщині.
Щось я пропустив, перепрошую, в житті.
В Гетьманщині. Я вам подарую.
Спасибі.
От. І я її спорядив власними реконструкціями, власними ілюстраціями. От, і потім пройшов рік, два, там з'явилися рецензії, там номінували на книжку року і так далі, і так далі. І потім через кілька років я випадково потрапив на один форум воргеймерів. Да? Хлопці роблять комп'ютерні ігри.
Угу.
Значить, тобто вони переробляють які існуючі.
Цивілізацію, розумію, да.
Да. І я бачу, що з моїх малюнків, з цієї книжки, значить, монографія наукова, в принципі, навіть не науково-популярна, вони наробили юніти для своєї гри.
Угу.
Я ніколи не сподівався, що в мене будуть такі читачі. І я щасливий.
Mm.
Тому що ці хлопці, які там вісімнадцять-двадцять років, вони взяли цю книжку, подивилися не тільки ілюстрації, бо я з форуму побачив, що вони читали і текст.
Угу.
Угу.
Я вважаю, що я не сподівався, але я вважаю, що я як мінімум в цьому відношенні свою місію трошки виконав.
Авторські не заплатили, але місія <laughs> виконана була.
А це байдуже, хай
То.
Ну, знаєте, або слава, або гроші у нас, да, не, не, не буває інакше, в тому числі і у співаків.
буде. <laughs> Це точно.
І двоє з них, Фагот, він же Олег Михайлюта Ірена Карпа, Олексій Сокирко, історик та його колега Яків Гольденберг представлять вам книжку в рамках Всеукраїнської громадської акції «Не будь байдужим», яка називається «Перша україно-російська війна». Війна, перепрошую, Конотопська битва шістнадцять п'ятдесят дев'ять і мультик,
І мультик.
Мультик.
як сказала Ірена, не пропустіть головного в своєму житті. Не